Як умру, то поховайте меня на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте меня на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте меня на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.